Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ліхтар від компанії Fenix, модель C L двадцять вісім R. Поставляється, як завжди, в фірмових кольорах і фірмовому пакуванні Fenix. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Ось в такому пакуваннячку у нас кабель зарядки U S B C на U S B A. Це чудово, ніяких мікро U S B. Ліхтар та інструкція. Інструкція у нас англійською мовою. Ліхтар захищений від води по стандарту I P шістдесят шість. Не боїться падінь з висоти півтора метри. Має три режими білого світла: десять люменів, тисяча люменів і дві тисячі люменів. В мінімальному режимі може просвітити триста шістдесят годин, в середньому десять годин і в найвищому дев'ять годин, ну, треба перевірити. І також ще є режим червоного світла, в якому він може просвітити триста сорок годин або сто сімдесят. Давайте заміряємо розміри. Ширина дев'яносто дев'ять. Ось так, дев'яносто вісім і один. І по товщині. Так, по товщині з цієї сторони краще взяти. Ось так. сорок дев'ять. Вага триста сімдесят шість грам. В корпусі є ось така інтегрована ручка, за неї можна тримати. В ній є різьба для стандартного штатива, також є вухо, за яке можна прив'язати якийсь паракорд, і також два магніти. Давайте перевіримо, як ліхтар тримається на магнітах. Бачимо, що впевнено і не відпадає. Хоч це тонесенька лінійка, на чомусь масивнішому він триматися буде ще краще. Також на цій ручці він може просто стояти і бути направлений в будь-яку сторону. Ось таким чином, під будь-яким кутом, грубо кажучи. Зверху у нас є заглушка гумова, під якою є U S B A роз'ємчик і U S B C для зарядки. Також є дві крутілки. Давайте покрутимо. Ага, ось вмикається ліхтар. А що ця крутілка робить? Ага, міняє кольорну температуру з білого на теплий-теплий жовтий. Ось таким чином. Оце звичайний білий. Потім можна змішати два кольори і повністю переключитися на теплий жовтий. А зверху кнопка що робить? Незрозуміло. Ага, і ось регулюється яскравість. Ну, ліхтар дуже яскравий. Давайте вимкнемо поки що. Мене аж засліпив. Він нерозбірний і подивитися, який тут акумулятор, на жаль, не вдасться. Ось тут є світлодіодний індикатор рівня заряду. Ага, ось ця кнопка вмикає індикатор. Зараз бачимо, що ліхтар заряджений на п'ятдесят відсотків приблизно, тому що два світлодіоди світяться блакитним кольором, а два ні.
п'ять вольт, один і дев'ять ампера, тобто десять цілих сім десятих ватт йде на зарядку пристрою. Ще один важливий, на мою думку, тест – це чи можливо світити ліхтарем під час того, як він заряджається. Так, як бачимо, що він вмикається. Ось, вмикнув на максимальну яскравість і дивимося, що там у нас. Споживання таке саме, дев'ять цілих сім десятих ватт. Тобто він і заряджається, і одночасно світить. Це дуже добре. Абсолютно темрява. Перевіряємо, як світить наш Fenix. Це мінімальний режим і біле світло. Ось, включили на максимальному режимі і, як бачимо, світло заливне. Видно весь коридор, так як лампа. Міняємо на жовте світло. Ось тепле жовте світло, прям таке. І знизимо яскравість. Мінімальна яскравість і до максимуму. Тепер знову переходимо на біле світло. Ну, світить дуже круто. Все освітлюється прям ідеально. І ще переключимось в червоний режим. Вимикаємо. Ось. Червоний режим світла. Такий, щоб було щось видно під ногами. І не надто яскравий, щоб не засліпив вас. І переходимо в білий. Ну, я не знаю, дуже-дуже-дуже яскраве світло. Також без проблем ми можемо закріпити ліхтар на дверях ось таким чином. Треба знизити яскравість, бо телефон сходить з розуму. Ось так. Я ще не сказав, що ось ця кнопка, окрім того, що вмикає індикатор, який показує рівень заряду, якщо її натиснути і потримати довготривало, то вмикається червоний світлодіод. І в нас є червоне світло. Також він переключає режими і довготривалим затисканням вимикає червоне світло. Наступний тест – це тест на перегрів. Давайте заміряємо температуру нашого ліхтаря. Бачимо, що зараз двадцять п'ять градусів корпус. Вмикаємо максимальну яскравість і залишаємо ліхтар на десь півгодинки. Як би це поставити таким чином, щоб було гарно видно? Ну, надіюсь, вам видно. Майже п'ятдесят хвилин пройшло від початку тесту мого і дивимося, корпус нагрівся до сорока одного. Ну, більш ніж сорок один. А ось сорок два і три десь було тільки що, а зверху, якщо взяти.
Ну, більш ніж сорок два і три градуса не гріється. Після п'ятдесяти хвилин на максимальній яскравості у нас показчик показує так, також, що акумулятор не розрядився більш ніж на двадцять п'ять відсотків. Тобто показує повний заряд, звісно, він не повний, але точно більше ніж сімдесят п'ять відсотків. Тобто майже за годину на максимальній яскравості ми не висадили акумулятор навіть на двадцять п'ять відсотків. Як на мене, це достойний результат. Ну і перевіримо протоколи швидкої зарядки. Напевно, вони відсутні, але спробувати треба. Apple п'ять вольт, Battery Charging п'ять вольт. І більш нічого. І Pump Express першого та другого покоління. Тобто дивіться, цей зарядничок можна використовувати у критичних якихось ситуаціях, підзарядити телефон не швидкою зарядкою він зможе. У мене є ось такий ще маленький штатив, і даний ліхтар можна встановити на нього, направити в будь-яку сторону, відрегулювати кут, і щоб він світив саме в те місце, яке вам потрібно. Додатковий функціонал завжди вітається. До висновків. Мені дуже сподобався цей ліхтар. Як може не подобатись Fenix, я не розумію. Крутий виробник, чудової якості, з гарною гарантією, з підтвердженими характеристиками і доволі великим функціоналом. Але з одним недоліком – це вартість. Вартість не дешева, але це річ, яка купується не там, на місяць, два, три. Це річ, яка купується на роки. Яскравість величезна, зручність керування також чудова. Функціональність, магніти, ручка, різьба, захист від води та пилу. Ну, не знаю, до чого придертись, окрім ціни. Хотілося б, звісно, дешевше, але хороші речі рідко коштують недорого. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.